Друзі, всім привіт! Фінальний день турніру, п'ятий. Щось я забігався, замотався. Трошки забув про нього. Так, ну тут незмінно в Ашки. Так що беремо собі на замітку. А на трьохзіркових то взагалі я не знаю, це на дуже швидких це. Він фаєз, там імба імбой. Там навіть без фаєза. Е, якісь такі звичайні, да? Ну давайте так і погнали. Хоча Колін, Колін. Ну вже нічого не зміниш. Просто хотів сказати, палить буде. Але він помер. Але він воскресився, все одно підпалив. Ну ладно, хрен з ним. Е, боюсь Ілюську. Ну, не боюся, але мені здається, краще її. Е, тут якось так зробити. Щось не хочеться синій взривати. Давайте ще так якось. О. Оце буде непогано. По дев'ятсот валить. Це я про мега міньйона. Він собі валить і все. Вже, якщо чесно, навіть задумуюся, а якщо впаде, то й другого там вкачати. Хоча б до сімдесятого. А там подивитися по ефірках, може і. Може і зламати. Е, так, так, дві голді. М. Не дуже потражалочку хотілося б. Давайте візьмемо такого дядька, може. А, як вам ідея? Мені поки подобається. Так. Давайте так. То, що нас бити будуть, то по-любому.
Так, нехай вони спочатку ультануть. Може, щось покрутить є. Надо подивитися, тому що ситуація, якщо чесно, мені не дуже подобається зараз. Давайте так. О! Докрутився. Давайте знімемо це все. А то, що сліпоту накидають, якщо чесно, я й забув трохи. Я звик, що п'ятизіркові накидають, а про цю щось не подумав. Але навіть якщо б і подумав, то хіба б це щось змінило? Ну, дивіться, він в ній по ней, по ній ударив, да, мегаміньйон, я спеціально хід перечекав. Тепер вона не буде хілить. Та здохнеш, ой-ой-ой. Ну, це вже накидало. Блін, знов сліпота. Ну, все, думаю, мегаміньйон справиться. Да, он, дивіться, дев'ятсот сімдесят. Я й не розумію, як він б'є. Тому п'ятсот, тому дев'ятсот. Де фіг з ним. Е, що далі? Келайл палить. Клик, так, ця. Це нам атаку зрізає. Добре. Добре. Значить, де? Ні. Беремо Кирила. Беремо Кирила і погнали. Тим паче, два червоних поряд, три синіх буде якраз нормальненько. Четвірка якось клеїться, ні? Ага, тут п'ятірка є. Дімка, тут є п'ятірка. Так. Ну ладно, доведеться зловити. А, ні. Тут, тут. А чо ця в кутку стоїть? Якась дивна розстановка.
Так, не реснувся, добре. Як не реснувся, то добре. Не захотів скітлу, да, вбивати. Так, ну давайте вона нам атаку зріже, а ми її потім під, підрубимо назад, да? Звучить як план. Мгм. Ладно. Нам, в принципі, і так непогано. Так, все, залишаємо на мегаміньйона це діло. Давай робимо хід. Так, це по триста б'є. М-м-м. Не хочу, щоб вона хильнулася і походити нема де. Коротше, ну і ладно. Тепер на сімсот вдарив. Я от не зрозумів, як він б'є. Е, синя, синя. Ну, давайте так же залишимо, там он. Зелененька є. Шишечка. І тут п'ятірку бачу. Чудово. Збивати в нас контру є ким. Е, о. Кого блокувати? Давайте сюди, я буду сюди камінці, да, напевно, скидати. Хіл, хіл, хіл. Хіл нам не потрібен поки. Жовтих я не бачу, так що притримаємо. Давайте зелені. Давайте так.
Все, залишилась тільки шишечка. Так вона нам не зріже. Ляп. До побачення. М. Може так само сходити? Кирил же ж також буде збивати ці. Да давайте. Так, а тут синіх не дали. Тут, в принципі, потрібного кольору не дали. Так, ну давайте. Ага. Ще б один жовтий. Ну, давайте краще в кабана. Але все одно там комбо поназбиралося. О, синій прийшов. Синій прийшов чотири і три. Але там Люська. Та там Люська. А Голді ми... Ми Голді встигаємо включити, якщо нічого там не полетить. І з кабана збили цей. Не буде по нам урону. Так. Тітах, тітах. А кого ти забо- забаниш? Ти ж нікого не забаниш. Давайте ще покамбим, поки є час. Угу. Так, ну давайте бадабум великий робити. Щось якісь суперники мені сьогодні, ну, тако, по-чесному скажу, слабенькі. Ну, але я і програв в цьому, в цьому турнірі шість разів.
Зараз там мега міньйон має по червоному бахнуть. Давайте хід зробимо і подивимося, наскільки він бахне. На вісімсот. Так, все, да? Ну, якось так. Та, результат, ну, тисяча триста, нехай буде дві тисячі, може більше. В одному відсотку я залишуся. О, якось хоч бери та записуй, блін, собі, ким ти ходив на такі турніри. Правда, потім в цих скрінах потеряєшся. Ну, іменно в команду атаки там, хто, хто в тебе тащив, реально грав. Тому що наступний схожий турнір прийде, буду знов голову чесати, блядь. А що ж це його взяти в напад, щоб воно так хорошо грало? Ну да і ладно, не буду довго розголовольствувати. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра всім.